Всім привіт! З вами Фокс ВКВ, і я пропоную розпакувати разом зі мною щось, про що я дуже мріяла. Моя маленька DJI Osmo Pocket камера. Працюю в Instagram і менеджерю 9 блогерів, і в мене буквально весь телефон в цілому зайнятий роботою. Мені дуже складно знімати щось для себе, паралельно ведучи роботу. І маючи таке хобі, як YouTube, я дуже довго, майже півроку наважувалась, дивилася огляди, аби придбати цю крихітку. І я дуже щаслива на Black Friday. Якось я просто в один момент зрозуміла, що мені треба чекнути ціну. Вона була чуть-чуть менше, і я така: берем документи. Пес возмущається. Хе-хе. Оп. Ти такой. Это саме, це як її? Розпаковки, на які ви заслужили. Власне, моя крихітка. Español. Русский, до свидания. Польський. Поїхали. Можу вам пообіцяти, що знову буду обіцяти відео на YouTube, і вони не будуть виходити, але це мелочі. До нових зустрічей. Всім цьом, па-па.